Сьогодні в даному відео ми хотіли би вам розказати про лінійку осушувачів повітря Maxton. Перед вами є чотири моделі осушувачів повітря. Один з них це осушувач на елементу Пельтьє і три компресорних осушувача повітря. Це Maxton M X дванадцять Smart під керуванням Wi-Fi, це Maxton M X дванадцять S з функцією іонізації повітря і Maxton M X двадцять L з функцією іонізації повітря та HEPA-фільтром. Ці всі осушувачі вже у нас в магазині продаються досить давно, зарекомендували себе дуже гарно і пристрої мають дійсно хороші характеристики і високу якість. Ми постійно вдосконалюємо в наших осушувачах різні параметри, які, звичайно, ви цінуєте. Всі осушувачі лінійки Maxton дуже тихо працюють, небагато споживають і мають дуже великий ресурс роботи. Давайте почнемо з маленького. Осушувач повітря Maxton на елементи Пельтьє. Даний пристрій збирає, збирає невелику кількість води. Це його продуктивність може заключатись в двохсот п'ятдесяти — трьохсот мілілітрах за добу в вашому приміщенні. Залеж-, залежить це від, відповідно від температури і вологості, але даний пристрій не розрахований на велику площу і не розрахований боротися з дуже високою вологістю. Його задача — це поставити в гардеробну, в якусь шафу, щоб підтримувати комфортний рівень вологості. По розмірах ви можете самі бачити, що він сам по собі невеликий, у нього дуже маленький вентилятор, там пропускна можливість іде двадцять кубів на годину, бачок іде на сімсот мілілітрів. Він дуже простий, не має ніяких функціональних налаштувань, тільки кнопочку включення і включається через адаптер. Тобто це осушувач на елементи Пельтьє і збирає небагато водички. Стосовно його якості, то пристрій виконаний гарно і працювати він також буде багато років, там ламати взагалі нема чого, тому що там дуже проста система. Далі осушувач Maxton M X дванадцять Smart. Цей осушувач іде вже на компресорі, як і дві інших моделі. Збирає він до дванадцяти літрів конденсату за добу. Як сказали раніше, дуже тихо працює вся лінійка цих осушувачів. Якщо брати по цій, цій моделі, то вони створюють рівень шуму до тридцяти шести децибел, двадцятилітровий до тридцяти дев'яти децибел. Це є дуже тиха робота. Вони всі виставляються по положенню вентилятора, тобто завжди можете поставити швидкість вентилятора на мінімум. У кожного осушувача є два положення, і ви можете собі це виставляти. Перевагою Maxton M X дванадцять Smart є, звичайно, керування також Wi-Fi. Окремо у нас відео є, де ми показуємо, як налаштовується даний пристрій, там дуже все просто і зручно. Він, звичайно, налаштовується також на панелі, але в цілому в застосунку віддалено ви також можете це зробити.
Стосовно моделі Maxton M X дванадцять S, тут іде перевагою те, що є іонізація повітря. У нього також продвинуті налаштування, хоч нема керування в даній модельці Wi-Fi, але досить все продумано, зроблено по керуванню через панель. Пристрій так само тихий, енергоефективний. Також це одна з переваг наших осушувачів повітря в тому, що споживання енергії, наприклад, дванадцятилітрових пристроїв іде на рівні сто шістдесят — сто дев'яносто ват, а споживання енергії на двадцятилітровому пристрої йде до трьохсот п'ятдесяти ват. Це дуже ефективно, при тому, що враховуйте, коли ви вже пристроєм просушите приміщення, споживання енергії у вас буде ще менше, так як ви будете використовувати в режимі підтримування. Maxton, осушувач повітря на двадцять літрів, він вже більш продуктивний, збирає до двадцяти літрів конденсату за добу, він має також іонізацію повітря і має додатковий хепа-фільтр. Ці хепа-фільтри, вони є в нас у продажі, тому ви завжди можете звернутися, якщо вам треба там через півроку, рік замінити цей фільтр, ми постійно підтримуємо цю комплектацію. У нас є фільтра, у нас є запасні частини до пристроїв, датчики, в нас свій сервіс, тому за це ви можете не переживати. На пристрої Maxton ми всі даємо гарантію три роки, якщо це мова йде про компресорні варіанти осушувачів, адже ми впевнені в їх якості. Мають дуже хороші відгуки дані моделі, і люди, клієнти, які купують у нас ці пристрої, дуже цінують якраз ті переваги, які в них є. Вони всі виглядають гарно, сучасно, вони доступні і зручні в налаштуванні, вони споживають небагато енергії і не створюють багато шуму. По продуктивності ми також не впевнені, адже характеристики, які зазначаються в Макстонах, вони є достовірними. Не так, як у деяких є виробники осушувачів, які використовують завищені характеристики і вказують не досить точно ці параметри. Ми тестуємо осушувачі і перевіряємо, і дійсно можемо сказати, що вони працюють відносно тих параметрів, які заявлені як на самому осушувачі, так і в нас на сайті. Стосовно надійності пристроїв, ми розбираємо всі осушувачі, переглядаємо, як вони виглядають всередині, які в них компресора, які в них мідні трубки на радіаторах, які саме, саме радіатори. Наприклад, з переваг радіатору є те, що е, вони мають відстань між собою, і це дуже добре, це впливає на повітряпотік, це впливає на продуктивність осушувача. У всіх повітря-осушувачів Maxton є захист від перепадів напруги. Якщо це незначні коливання напруги, пристрій буде працювати, все буде добре. Якщо навіть таке станеться, що буде сильний збій в електромережі, то пристрій автоматично виключиться, він більше не включиться і спрацює якраз запобіжник, який всередині знаходиться в електроніці. Цей запобіжник, він дуже легко міняється, у нас є в наявності комплектуючі, і ми можемо вам по гарантії це все зробити. Тому за це ви можете не переживати. Але бажано, звичайно, свою техніку слідкувати, і якщо у вас є така проблема, використовувати стабілізатори і контролювати це питання. Але є деякі осушувачі, наприклад, так само, які не мають цього захисту і просто вони згорають. Або двигун виходить з ладу, або якась проблема з електронікою виникає. То в такому разі ви можете не переживати, всі пристрої дуже гарно продумані саме всередині. Хотілося б також сказати вам по пластику і по зборці, по матеріалах. Пластик з часом у вас не пожовтіє, він гарно виглядає, гарна зборка, ніяких там немає заусенців, все прилягає дуже гарно, на дотик приємний пластик. Тобто видно, що осушувач зібраний як зовні, так і всередині дуже гарно. Якщо брати, наприклад, по верхній частині, гарна решіточка, тобто вона з досить такого плотного пластику. В цій моделі так само ця решіточка, вона, вона виконана з плотного пластику. Якщо брати по панелі, гарні кнопочки, от вони натискаються чітко. Зверху ця плівочка, яка закриває плату, так скажемо, вона також гарно вставлена в це, в це місце. Індикатор, наприклад, кольором дуже такий чіткий, він світиться не сильно яскраво, але його чітко видно, там який колір відносно вологості показується. На дисплеї також зручно видно, яка вологість. Підсвічування індикацію лед кольором є по режимах. Так само тут, наприклад, фізичні кнопочки у Maxton M X дванадцять S. Натискаються вони добре, без якихось там проблем при нажатті. У Maxton M X двадцять панель сенсорна, але ніколи не було проблем, щоб сенсор якось глючив, або погано натискалось, або ну, взагалі якось реагувало неправильно. Тобто до цього також питань ніяких немає. Ми стараємось продумувати якраз максимально такі дрібні деталі, щоб ви були задоволені, і ми будемо дуже раді вашим позитивним відгукам.